Чому Китай вважає Путіна ідіотом? Буквально на днях вийшла стаття Financial Times, найбільшої інсайдерської газети найбагатших людей в світі. І вона говорить про те, що Путін ідіот, Росія не виграє Україну, а Китай буде вважати Росію другорядною державою. Давайте про все це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали! Свіжа стаття, яку писали китайські інсайдери, люди, які власне знаходяться всередині китайської влади, без імен, але дуже чітко і конкретно назвали дуже багато факторів, які говорять і посилають дуже один визначний меседж. Китай відмежовується від Росії. Китай знімає з себе відповідальність за війну в Україні. Китай не буде допомагати Росії бити по Україні. Ну і ще один важливий меседж, не про нас, але загалом, Китай хоче перезавантажити свої відносини з Європейським Союзом без компоненту Росії, але щоб повернути старі добрі відносини між Піднебесною та Європейським континентом. Китай відмежовується і про це говорить кілька речей. Для прикладу, шпигуна, власне, головного керівника російського напрямку звільняють за те, що він не зміг попередити, що буде війна. Нагадаємо, що Путін за недовго перед війною приїжджав до Сі Цзіньпіна, а, і, власне, натяк, ось цей керівник російського напрямку сказав, що це будуть такі певні інтенсивні дії, але він не попередив, що це буде повна війна. І з натяків Путіна про повномасштабну війну не було зрозуміло. Тому людина, яка відповідала за зчитування дипломатичних сигналів, вигнали. Це меседж якраз таки Заходу, це меседж Україні, це меседж а, і Штатам, і Європейському Союзу. А, друга, а, другий меседж в тому, що китайці не будуть підтримувати Росію в війні. А, також Путін, вони не бачать з Путіним можливої кооперації, і вони бачать а, такий нюанс в тому, що а, Путін не сповна розуму, і вони бачать те, що Путін не може вибудувати зрозумілу, чітку, правильну політику. Ну і зрозуміло, що після програшу вони Росію будуть вважати послабленою, другорядною державою. А тепер давайте поговоримо про найцікавіше. Власне, Москва попереджала світ, як вона каже, що війна буде. Китай сказав, що ці меседжі вони не прочитали. Але давайте звернемо увагу. Тобто Сі Цзіньпін затягує, просить Путіна не нападати, тому що відтягує, щоб не, не заважати Олімпійським іграм, але в той же час е, Сі Цзіньпін зараз каже, що він не знав про початок війни. Тобто Сі Цзіньпін знав, Путін з ним більш за все говорив, але зараз Китай, попри всі ці домовленості, плює на Росію і маякує Заходу. Ні, ми це не підтримували і не підтримуємо. І меседж про те, що вони не знали, якраз таки відправляється Заходу в першу чергу. Росія, те, що Росія не переможе Україну, кілька разів вони згадують в статті. От, і дуже важливо, що в цій статті розглядаються перспективи того, що як Китай дивиться на Росію, дуже зневажливо. От, там він говорить і про те, що Росія другорядна держава, і про те, що незрозуміла політика, ну і зрозуміло, що незрозуміла для них війна, вибачте за каламбур. От. Із мого політичного досвіду виникає таке враження, що Китай сам вийшов на Financial Times, запропонував цих інсайдерів для того, щоб відправити ці меседжі, власне, для Заходу і для України. Також, що важливо, що Китай все ж таки, із попередніх статей у нас є інформація, що Китай все ж таки буде купувати в Росії дешеву нафту, інвестувати в інфраструктуру, читайте, давати кредити, які китайці будуть реалізовувати, і потім вивозити дев'яносто відсотків прибутку. Ну і зрозуміло, що Китай буде дивитись на Росію вже як на слабку жертву. Давайте пам'ятати, що Китай, якщо він зараз вибачається перед Заходом за те, що сидів і мовчав, значить він буде мстити Росії. А Китай ніколи не забуває і не пробачає знущання над ним. Ми пам'ятаємо опіумні війни, коли Росія зрадила Китай. Ми пам'ятаємо, взяла мільйон квадратних кілометрів собі. Ми пам'ятаємо, як вони знущались над Китаєм в часи Радянського Союзу, коли казали, вибачте, ви слабші, ми сядемо вам на голову. Тому насправді зараз відбувається наступна річ. Китай входить в дуже сильну велику еру своєї потужності, до якої вони дуже довго готувалися. І Росія якраз таки той слабкий сусід, якому першому потрібно буде віддячити. Тому стаття Financial Times дуже знакова, меседжі, які вони дають, дуже потрібні. Я статтю залишу в описі якраз таки англійської мови, для того, якщо хтось захоче ширше ще читнути, тому що є інформація там і про Європейський Союз, на чому я зараз менше акцентуюся, ну і плюс її можна прослухати в аудіо. Друзі, в мене до вас дуже класне питання. Китай більше ніж злий на Російську Федерацію через війну, Китай не пробачить Росії війни, але Китай буде добивати Росію, Китай допоможе нам, почне допомагати, чи, наприклад, Китай все-таки буде вичікувати, доки Росія ослабиться максимально, буде розпадатись і почне захвачувати територію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який сценарій поведінки Китаю після цієї статті ми побачимо. Чи навпаки, як Китай говорить в своїй статті, що вони будуть максимальним миротворцем і потім допоможуть відбудовувати Україну. От зараз дуже важливо зрозуміти, і як ви думаєте, якою буде поведінка Китаю, чи він буде вичікувати, чи зараз вже ця стаття стане поворотом. Тому що мені видається, що дійсно вона достатньо поворотна.
Тут ще важливо зрозуміти, це пишіть в коментарях, але тут перед завершенням важливо розуміти, Китай не може напряму підтримати Україну. Чому? Ми демократія, вони диктатура. Якщо вони почнуть підтримувати демократію, своє ж населення скаже: Сі Цзіньпін, а що це відбувається? Як це ти підтримуєш демократію, а в нас самих демократії немає? Ми теж хочемо вільно жити, нормально працювати і тратити там, де і як ми хочемо. А ось цього всього, на жаль, на превеликий не відбувається, коли людей заварюють в будинках, тому що їм не можна виходити через ковід, і потім згорають будинки, і люди не можуть з них вибратися. Такі випадки теж бувають, або, наприклад, тюрми по національностям і багато інших випадків. Тобто там є проблеми з демократією, тому він нас напряму підтримати не може. І тому від, дайте відповідь, як він буде підтримувати. Щодо того, що відбувається зараз, теж короткий нюанс. Китай міг би допомагати нам більше, але Китай в десятки, в сотні разів міг би більше допомагати і Росії. Але він цього не робить. І якщо говорити про минуле цього року, яке вже сталося, то Китай Росії не допоміг більше, ніж міг би е, допомогти. І це насправді є великий бонус для України. І якщо порівнюючи стакан наполовину повний чи наполовину порожній, то тут можна сказати, що Китай більш проукраїнський, ніж більш проросійський, хоча зовні може здаватись дещо по-іншому. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. І найголовніше, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!